Мої вітання, любі друзі. Сьогодні у нас на огляді, на розборі ось така деталь імпортна. Ми її розберемо і подивимось, що тут за дорогоцінні метали. Попробуємо надковернуть, щоб зняти кришку. О, тут воно, опа, легко, з легкостю руки винімається от так кришка. Кришка може ще кому пригодиться, а для чого вона може пригодитися, напишіть. А у нас тут ми бачимо ось такі на міді, на міді срібло. Дуже його тут мало. От як ви думаєте? Так, кришка нам збиває. Що ж не хочу показувати. Телефон, каже, не позорься, тут одна мідь. І тут на міді, даже середня, середня на міді. А тут два, тільки два. Так що я вам скажу, що ця деталь, напевно, тут міді більше, чим заробити можна на сріблі. Хоч би воно жовте було, а то воно ще й напилення ось таке, бачите. Як будто капнуло чуть срібла. Да. Що за модель? Це що, Китай чи що? Напишіть в коментарях, що за модель цієї деталі, з якої країни. Тут як то ви читаєте, я то не можу щось понять. Ось такий деталь у нас на розборі. Пишіть, коментуйте, я вам розберу, що ви захочете. В коментарях тільки пишіть.